Вітаю всіх! Ми сьогодні поговоримо про текстовий процесор Microsoft Word і про те, як можна побудувати таблиці в текстовому процесорі Microsoft Word. Для початку познайомимося з інструментами для побудови таблиць. На вкладці «Вставка» ми можемо обрати, наприклад, доступні зараз три варіанти. Побудова таблиці за ось таким зразком, через вставку таблиці, де ми можемо вказати кількість рядків, кількість стовпців. І ще один варіант – це намалювати таблицю, тобто розкреслити зовнішню рамку таблички, а потім вказати внутрішні лінії. Перед тим, як ми почнемо будувати табличку, давайте знайомимось з її, тобто табличку зробимо xeol dot com dot U A, гілці процесор, таблиці. Ось тут є посилання для відкриття зразку, і ось така табличка нам потрібна. З цієї таблички ми бачимо, що нам потрібно сім стовпчиків, п'ять днів і два по краям стовпчики і дев'ять рядків. сім стовпчиків, дев'ять рядків. Використаємо варіант через вставку таблички. Стовпчиків вкажемо сім, рядків вкажемо дев'ять. Ширина нехай буде автоматична, відповідно до області нашого тексту, тобто враховуючи розміри сторінки і поля. Далі, із зразка видно, що, наприклад, перший рядок і другий мають висоту більшу, ніж решту. Для цього ми встановлюємо курсор на межу і, затиснувши ліву кнопку, ми можемо збільшувати висоту. Ну, приблизно ось так. Далі в цих комірочках має бути записано, введено дні тижня від понеділка до п'ятниці. Переключатися між комірками можна стрілочками на клавіатурі, мишкою або Tab. Зверніть увагу, що Word намагається нам допомогти з введенням. Тобто, якщо введене слово є в словнику Word, він нам зробить підказочку. Далі з зразка видно, що нам потрібно ці, цей текст в комірках розвернути вертикально. Для цього ми не по одному, а всі разом зробимо. Вкладочки «Макет» ми можемо обрати напрямок тексту, ось такий, який нам, наприклад, потрібен. Якщо ми бачимо, що висота рядка маленька, ми можемо її збільшити. Зверніть увагу, що на цій вкладці також нам доступні дев'ять варіантів вирівнювання. Ну, застосуємо ось такий по вертикалі, по горизонталі, по центру. Також зверніть увагу, що коли ми не активізували табличку, вкладочок, таких як конструктор і макет, немає. Коли активізована будь-яка комірка таблички, то тоді з'являються ці дві вкладки. Далі з зразка видно, що нам потрібно розташувати розклад занять, номер і розклад дзвінків. Причому деяких меж не повинно бути видно. Це можна зробити різними варіантами. Застосуємо, наприклад, такий. Об'єднаємо ці комірочки. На вкладці макет я виділені комірки об'єдную. І для цієї виділеної комірки на вкладці конструктор я оберу, що границь немає. Таким чином, в мене всі границі пропали для цієї комірки. Подивитися, як виглядає зараз табличка, можна, наприклад, ось так. Файл печать. Бачимо, що немає. Повертаємося до нашої таблички, друкуємо розклад. Зараз дивимося розклад занять. Причому на зразку це заглавними літерами. Можна, наприклад, це так зробити. Я натискаю комбінацію Shift F три. Вирівнюємо по центру або використаємо ось такі навіть вирівнюємо по вертикалі, по горизонталі по центру. Далі для тих ліній, які мають бути видимі, от, наприклад, ці і ці, ми застосуємо інший підхід, але перед цим давайте зафарбуємо фоновий колір. Як нам вказано на зразку, він має бути якимось відтінком сірого. Я ось такий використаю. Далі я оберу тип лінії подвійний. Дивіться, чому? Тому що на зразку я бачу, що деякі лінії є подвійними. Таким чином, я відразу кажу зовнішню рамку таблички, яка має бути подвійною. І якщо ви були уважні, то ось ця лінія і ось ці на зразку також виділено подвійною. Далі використаємо сполучну лінію, трішки товстішу, і колір білий. Це необхідно для ось цих ліній. Далі е, ми можемо відключити олівець, подивимося на зразок. На зразку ми бачимо, що також текст виділено тут, скажімо, білим кольором шрифту. Е, додрукуємо ось тут номер, розклад дзвінків.
Виділимо весь текст і, наприклад, на головній оберемо колір шрифту білий. Застосуємо вирівнювання по центру вертикалі і горизонталі, а ось тут по вертикалі по низу, а по горизонталі по центру. Е, наскільки я пам'ятаю, цю заголовку напівжирним. Так. Так, ага. І ось розклад занять має бути ще й курсів. А розклад дзвінків також. Так, є. Далі ми можемо сюди внести нумерацію занять. один, два, три, чотири. Так далі. Ширину стовпчика можна зменшити. Цю нумерацію можна вирівняти по центру. Напівжирний курсив. І далі нам потрібно ввести назви занять. Назви занять візьмемо зразка: вища математика, іноземна інформатика, фізичне виховання. Математика, іноземна інформатика, фізичне виховання. Далі вівторок, історія, економіка і культурологія, політологія. Середу етика, інформатика. Бачимо, що інформатика повторилася. Значить, можемо, наприклад, виділити зміст комірки, скопіювати через буфер обмін даними і вставити. Далі іноземна. Іноземна знову повторили. Давайте використаємо інший варіант. Я виділю даний текст і, затиснувши ліву кнопку і клавішу контрол, я тягну в іншу комірочку. Зверніть увагу, що при перетягуванні з'являється плюсик біля вказівника миші, що буде означати, коли ми відпускаємо ліву кнопку, то утворюється копія. Далі четверте заняття, вища математика, знов повторюється. Виділимо і потягнемо вже правою кнопкою миші. Зверніть увагу, коли я відпускаю, то з'являється контекстне меню, в якому я можу вибрати, наприклад, копіювати. Далі екологія, фізичне виховання.
Фізичне виховання можемо скопіювати. Мені, наприклад, сподобався варіант з затиснутою клавішою Ctrl. Якщо не вміщується текст, автоматично Word переносить на наступний рядок. Якщо нам це не подобається, ми можемо збільшити ширину стовпчика або навести вказівник миші і двічі клікнути лівою кнопкою. Word автоматично підбирає ширину стовпця по вмісту. Після фізичного виховання фізика і хімія. Так, і в п'ятницю у нас іноземна інформатика, вища математика. Всі ці були, тому можемо спокійно скопіювати. Іноземна інформатика. Так, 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 інформатика і вища математика. Так. Зміст ми заповнили. Уважно подивимося, він має бути напівжирний по центру. Я вибачаюсь, курсивом і на курсив і по центру. Знову ж таки, у нас ширина стовпчика потребує збільшення, збільшили. Причому звертаємо увагу, що тоді табличка вже виходить у нас на праве поле. Ми можемо виділити всю табличку і вирівняти її по центру. Таким чином позбутися, скажімо, тої помилки, що виходить на поля. Далі, далі потрібно ввести розклад дзвінків. Ну, нічого тут складного немає. І зрозуміло, що нібито все. Давайте ще раз подивимося на зразок. Ось так мало получитися. І ось так у нас виходить. З шрифтами, напевно, тут шрифт з засічками був, скажімо, Times New Roman. Можемо це зробити. Хоча для теми роботи з таблицями це не стільки важно. Ось, і давайте подивимося при перегляді, при друці, що у нас виходить. Я бачу, що нам потрібно збільшити ось так трішечки висоту цього рядка, і фактично ми досягли того, що хотіли.